Вітаю всіх на моєму каналі. Я зараз направляюсь з боку села Самійлівка у колишні села Новопавлівка і Бубнове, Перше, які раніше входили у Самійлівську сільську раду. На сьогоднішній день вони офіційно ще являються на обліку і існують, але вже по факту цих сел вже немає. От. Дані населені пункти виникли в добу НЕПу в період 1922-24 років. У мене є окреме відео на каналі, де більш я детально розповідаю про населені пункти Близнюківщини, які виникли у часи НЕП. Ви можете його переглянути на моєму каналі. Зліва ось тут від мене це було село Новопавлівка і, мабуть, це була одна із вулиць. Я дивився на карті, там всього дві вулиці було. Це я повернув на першу вулицю. Може, тут ще залишились якісь будинки чи залишки від цих подвір'я. Зараз ми дізнаємося, що тут елеватор, он видно Самійлівський. Одні хащі, оце от, мабуть, тут був забор колись, ось стовпчик залишився. Ну, а тут он хатка, дивлюсь, є. Це, мабуть, тут фермерське господарство якесь. От. Можна підійти ближче, подивитися, що тут саме знаходиться. Ось такий от двір. От. Це тут, мабуть, дача, я думаю. Тут немає постійних мешканців. Ну, це поле. Тут постійно було. Так. Вирушаю далі. Ну, а тут є покинута хата. От вона позаду мене знаходиться. Ось цей двір. Тут усе заросло так уже. Оце все ж була вулиця колись. Бачите, які тут хащі. А тут, бачите, тут, мабуть, тут на машини їздять на поле. Дивіться, тут ще асфальт колись був. Ось. <clears throat> Така от хатинка. А, це пасіка тут чиясь.
Ясно. Таке подвір'я. Може, там щось ще в хаті є. Така от хатка, звичайна хатка. Вон, бачите, нічого тут такого особливого, як інші покинуті хати, які я раніше знімав в інших населених пунктах. Далі цієї вулиці, в цих хащах, таке враження, як наче йду в якомусь ліску. Ой. Тут колись були людські подвір'я, хати стояли. А зараз тепер одні чагарники кругом. Так уже все заросло, що там навіть оце проходить уже далі. Ай, немає сенсу. Так от. І тут такий от гарний краєвид. Поле зараз пройдусь. Так, ну тут ніяких залишків хат нема. От. Ось видно Самійлівку. Добре тут видно. Більше тут такого в Новопавлівці немає цікавого, тут одні чагарники і поле. Ну і зараз я тепер направляюся з іншого боку у село Бубнове Перше.
За даними Всеукраїнського перепису населення за 2001 рік у селі Новопавлівка мешкало четверо жителів, у селі Бубнове Перше – троє.
Бубнове Перше. Да, тут оце от я дивився на карті, оце має бути одна вулиця, а це ось друга вулиця. Як мені оце піти? Ну я піду, мабуть, отак. Через оцю другу вулицю. Потім обійду круг. Ну, тут уже явно вже такий лісок. А вон і хатка.
Була тут ось. Ось. Перше подвір'я. Щоб тільки не впасти ніде. Таке подвір'я було. Не знаю, щось мені так кажеться, що дорога там далі вже переорана. О, так що мені, мабуть, прийдеться повертатись назад. Ну, я ще пройду щось. Що це тут? Може, тут кладбище старе якесь? Чи там далі воно? Ну, я думаю, це кладбище. Зараз я дізнаюся. Ну, судя, що тут вишняки, значить, це було подвір'я житлове. Тільки воно вже з цих боків вже переоране. О, я підійду поближче. Вже там щось видно. Та ні, нічого не видно там. Вже нічого немає. А кладовище має бути от саме тут. Щось мені тут здалеку видніється. Може, я зараз туди пройду і гляну. Це вже переорали. Соняхи. Щось такі хащі. Да, тут ще залишилось декілька могил.
Коструб. В 1948 році Єфрем Ємельянович в військовій формі воював, значить. Видно, родичі є, бо ухажують за могилами цієї родини. Ну, а все інше там вже покинуті. Ну що, я ось обійшов і вийшов на оцю вулицю першу. Бачите, що вулиця була, ну тут уже усе вже заросло. А позаду мене видно Новопавлівку, вон там отой будиночок, який я знімав.